Конфетку розпакувати, в ротик поставити, і все, типа, і все, ти вже в шоколаді. Прям масово почали з'являтися нові експерти. А кохання, відносини, ваш блог згорить, вас покинути роботу. Всім привіт! І сьогодні у нас на каналі новий підкаст, і мені вважається, що тема така дуже актуальна, так як уже у нас осінь, всі утеплились, я в тому числі, і діло рухається до зими, і в нас зачасту в цю пору, в цей період починаються такі різні трансформації, коли ми думаємо, що нам робити, куди нам рухатися, що відбувається взагалі в нашому житті, да, підводимо десь якісь підсумки, що треба було зробити, що не треба було зробити і так далі. Да, маємо, здобуваємо свій досвід, відцифровуємо його, акумулюємо і присвоїмо всі класні штуки собі. Але взагалі до чого я зараз це говорю, якщо тема відео про те, які я бачу тенденції, да, на ринку в дві тисячі двадцять п'ятому році, куди йти людям розвиватися. Але е, я вважаю, що е, саме з цього мені потрібно було почати, тому що дуже важливо, що ви розуміли, що будь-який шлях, який ви пройшли, це ваш досвід, і він потрібен вам для того, щоб ви в майбутньому рухалися в тому напрямку, який вам потрібно. Давайте будемо з вами розбиратися, чим почати займатися в онлайн саме, да, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що я вам хочу по цьому поводу сказати? Перше, що коли людина думає, там, що я там візьму якусь нішу, і це буде там одна така основна е, тема блогу, то це не так. Тут я просто хочу зразу, щоб ви мене почули і зрозуміли. Якщо ви умовно рішили е, поміняти свою професію, як мене, до мене зараз дівчинка пішла в роботу, я на ній приведу приклад. Да? Е, вона працювала все життя там десять чи п'ятнадцять років на фірмі. В зв'язку там з сімейними обставинами вона вирішила е, покинути роботу е, і перейти в онлайн, тому що їй так було простіше, да? Як вона сказала, взяти комп'ютер, взяти телефон і кудись там їй треба буде передвигатися. І е, вона вибрала таргет. І основна ніша, да, як вона думала, що це таргет. Але тут не про таргет взагалі, да? Тут про те, як допомагати людям заробляти гроші. І ви маєте розуміти, що якщо будете говорити тільки про таргет, ви дуже скоро, м, ваш блог згорить, у вас не буде про що говорити, да? Тому ви маєте розуміти, що є три основні ніші, такі, да, е, теми огромні блогу, точніше теми блогу, да, про які ви будете говорити. Таргет, да, це ніша. А іменно тема блогу, про яку ви будете говорити, їх є тільки три. Три, <laughs> три, три, три. Да? І це про все. Да? Що це відноситься до рілсів, це відноситься до ніш, це відноситься до тем блогу, це відноситься абсолютно до всього. Да? Кожен може назвати його як хоче, але по суті їх є всього три. І це гроші, тобто реалізація, робота, да, там, професія і так далі, кохання, відносини, як себе знайти і так далі і т.п. І здоров'я. Похудання, підтягнута попа, красивий живіт, там, не знаю, здорові зуби, очі, спина, як прибрати холку і так далі. Да? Тобто це все відноситься до одної тематики. Тобто, і коли ви обираєте собі якусь професію, яку ви хочете обрати для себе, да, ви дивитеся, на що мені в першу чергу звернути увагу, да? Тобто, куди мені більше ближче. Чи це реалізація, да? Якщо це реалізація чиясь, то це гроші. Да? У мене, наприклад, це гроші, реалізація. Я наставник експертів.
чи це е, здоров'я. Да? Тобто, умовно, ви там працюєте в аптеці і хочете розказувати про те, які препарати для чого потрібні. Да? Але якщо будете тільки про це розказувати, то це, то тут надовго вам не стане. Да? Тут в основному все крутиться навколо здоров'я. І так само про відносини. Якщо ви, наприклад, психолог і будете говорити тільки про те, як побудувати здорові, щасливі відносини, в будь-якому випадку це також колись, скажімо так, ця тема схлопнеться, да? Тому що тут трохи глибше, ніж тільки любов, да? В будь-якому випадку. І тому ви маєте розуміти, що коли ви будете вибирати будь-яку онлайн-професію, це буде мати відношення абсолютно тільки до цього. Отож, які я бачу зараз тенденції на ринку, зараз трошки глибше перейду, да? Я бачу, що з середини літа цього року дуже багато людей почало заходити в онлайн. Прям масово почали з'являтися нові експерти. Але якщо там злякалися, да, з, тим, з думкою, що я тільки хотіла, вже заходити не буду, не бійтеся, тому що йде така, знаєте, природня фільтрація. Багато людей думають, що зайти в онлайн – це просто, знаєте, там, я не знаю, конфетку розпакувати, в ротик поставити і все, типу, і все, ти вже в шоколаді. Але це не так. Вони не розуміють, що працювати в онлайні – це дуже багато стабільної роботи, якихось цільових кроків, якихось задач, яких треба рішати. Ви потрібні бути готові до того, що ви будете гроші. Маєте бути готові до того, що ви будете, ваші ідеї будуть обсиратися. Да? Тобто ви маєте бути готові до того, що буде багато провалів. Але більшість людей до цього не готові, тому що що вони бачать, коли вони заходять в Інстаграм, да? Купи курс по тому, що ти подихаєш матку, і все буде хорошо. Купи мій курс по таргету і будеш заробляти там дві тисячі доларів щомісяця з блогу. Купи мій курс, там, я не знаю, пройди моє наставництво, і там станеш наставником, і набереш свої групи, які теж будуть приходити тебе на наставництво. Але так це не працює, розумієте? Тому ви маєте бути готові до того, що має бути повноцінна робота. Це процес, який потрібно включатися. Да? Потім для того, щоб його масштабувати, вам потрібно брати команду. І тут теж ще проблема з психологічними моментами, тому що вам буде тяжко делегувати. Тобто дуже таких багато моментів, на яких люди зливаються. І ви маєте чітко на рівні тіла навіть даже, да, відслідкувати, які я бачу тенденції по професії на, на цей період. Да? Тобто зайшло дуже багато людей, ви це розумієте, зайшло дуже багато експертів, але їм треба допомога з контентом. Тому зараз дуже багато буде йти продаж багато допомагаючого контенту, тобто, умовно, сценаристи, рілсмейкери, таргетологи, консультування, можливо, да, можливо, якісь навчальні продукти. Але е, ту тенденцію, яку бачу я, виходячи з свого досвіду, з досвіду своїх учнів, те, що ми бачимо, пропрацьовуємо, то, скоріше всього, це більше всього це професія сценарист, рілсмейкер, якісь консультації по просуванню, консультації по рекламі, ес ем ем-менеджери, да, всі, тобто всі ті допомагаючі професії, які можуть допомогти е, експертам вийти на якийсь новий вищий рівень. Тому, шановні експерти, якщо ви е, недавно тільки розпочали свій шлях просування і не знаєте, куди вам рухатися, що вам робити, з чого стартанути, як правильно побудувати якусь стратегію в блозі, яка приведе вас до якогось конкретного результату, і далі, що ви мали розуміння, як вам далі ту стратегію розвивати, куди вам масштабуватися, як вам рости, і не бігати потім по ще різним допоміжним експертам, Я запрошую вас на діагностичний розбір. Під цим відео можете знайти анкету, яку ви просто заповнюєте. Потім я або моя команда на протязі двох днів з вами зв'яжеться і призначить вам зустріч. І ми подивимося разом, які ваші точки росту, підсвічу вам, да, різні ваші точки росту, куди вам можна рухатися, які е, якісь інтересні нові, можливо, варіанти розвитку вашого блогу, і запропоную навчання у себе по самій класній ціні. Тому до зустрічі в блозі і дякую за перегляд цього відео. Можете поставити лайк, підписатися. Я, мені буде дуже приємно, тому що зараз я саме окучую YouTube, <laughs> і я надію, що у нас з ним скоро появиться якийсь більш тісніший зв'язок, чим він є насправді. Тому ще раз всім дякую, до зустрічі. Я вас всім рада, кожному, хто зайшов і додивився це відео до кінця. Якщо ви захочете залишити коментар, чи у вас, можливо, будуть якісь питання, можете їх задати, а також всі інші способи зв'язку зі мною ви можете знайти в дописі під, в описі під цим відео. До зустрічі!